Привіт, друзі! Хочемо показати практичну теплу куртку для дитини від бренду Lupilu. Маємо яскраві кольори, зверху вологостійкий та вітронепродувний матеріал, світловідбиваючі елементи, ось такі кишеньки з замочками. Класно курточка підходить для зимового спорту, ззаді трішки подовжена, рукавчики на гумках-манжетиках з флісовими трикотажними манжетиками. Додатково ось такі вони йдуть вшиті. Ось так куртка у нас виглядає ззаду, розщібається на замок з захистом від прищібань. Всередині у нас не поліестерова підкладка, лише на спинці трішки флісової. І дуже класно, адже тут є ось така силіконова спідничка, яка чудово захищає від проникнення снігу та вітру. Капюшончик також з флісовою підкладкою і має додатково зверху ось таку гумку. Дуже практична курточка, продумана до деталей, підходить для холодної весни, холодної осені та теплої зими. Для занять спортом просто must have. Придбати дану курточку ви можете на нашому сайті ilovemommy.com.ua.